Замінити енергозберігаючі технології вікна не може. Хіба може збиткове підприємство замінити всі радіатори готеля «Житомир» на енергозберігаючі з установкою енергозберігаючих вентилів, які допомагають нам в зимній період, якщо номер не заселений, економити теплову енергію, а в дальнішому і на використання газу на опалення цього готелю. Тому по даному акту КРУ перше було зауваження, що за 42 місяці якоби незаконно підприємство використало на оплату службового використання в службових цілях автомобіля директора аж 98 тисяч, із них 15 тисяч прибуткового податку. Ну, всі ми математику дуже добре розуміємо, це в середньому за 42 місяці це 2 тисячі і 1 десята гривень в місяць. Маючи при цьому розмір компенсації за використання особистого службового автомобіля для службових поїздок, передбачений наказом Міністерства фінансів України, і при визначенні розміру компенсації підприємство повністю дотрималось норм виплати у відповідності до цього наказу та на підставі договору про виплату працівникової компенсації за користування його автомобілем. Друге звинувачення. На протязі 42 місяців комунальне підприємство «Готельне господарство Житомир» у відповідності до своєї статутної діяльності і законом України про профспілкові організації за 42 місяці перерахувала на профспілковий комітет у відповідності до закону там не більше 3% 106 тисяч гривень на фізкультурно-оздоровчу роботу, що передбачено колективним договором і законом України про профспілкові організації. Це теж вмінялося, що це незаконно. Але все це пройшло через судові процеси і визнано, так як ми судилися з податковою адміністрацією, і визнано на користь підприємства. Третє звинувачення. На протязі 42 місяців працівники готельного господарства «Житомир» отримали одноразове матеріальне заохочення за 42 місяці в сумі 53 тисячі і 3 десятих. Це 142 чоловіки, які працювали на підприємстві. До яких дат це все було приурочено. У відповідності також колективного договору до професійного дня, тобто свято працівників житлово-комунального господарства, було виплачено там одноразова премія 50-100 гривень. До відзначення круглої дати, це 55 років людина виходить, жінки виходять на пенсію, теж в розмірі 150-200 гривень. І ті іще матеріальні заохочення, які передбачені колективним договором. Також всі ці справи були виграні в судах і податкова зняла ці всі питання.
Про що це говорить? Що це говорить про те, що комусь вигідно зробити з цього підприємства із керівника людину, яка сьогодні неадекватна і все те інше. На даному підприємстві я працюю з 94-го року. Я прийшов 94-го року працювати, коли не виплачувалася заробітна плата. В 95-му році виплачувалася, значить, заробітна плата отримана за рахунок якихось взаємозаліків. Все, що завгодно тут було. І носки, і шкарпетки, і пляшки, і все-все-все, що тоді відбувалося. Але ми вижили. Мало того, що ми вижили, всі знають, в якому воно стані було. Готель побудований в 70-ті роки, введений в експлуатацію в 71-му році, морально і фізично застарів. Плитка фасадна, вона вже падала, будемо казати, з 8-го поверху, 7-го поверху на наших мешканців, які заходили в готель. Воно було в аварійному стані. Значить, весь той інвентар, от зараз працює інвентаризаційна комісія, вони коли заходять і вони дивляться там номер, я вам покажу фотографії, те, що було, те, що робиться. І я вас сьогодні запрошую пройти ті номери, які ми сьогодні вже відремонтували. Повторюю, також за рахунок власних коштів. Все це робиться. Хоча можна було з іншого боку всі кошти, які заробило підприємство, направити на заохочення працівників, які працюють на цьому підприємстві. Але розуміючи ту складну ситуацію з споживачем, адже споживач сьогодні вимагає, будемо говорити, масових всіх тих привілегій, які він може отримати як вдома, так він повинен, приїжджаючи в готель, ми повинні надати всі ті нормальні умови, щоб він був задоволений, і завтра обов'язково приїхав. Ну, а якщо говорити відверто, готель – це сьогодні індикатор, як працює влада в місті. Якщо в готелі сьогодні є цілодобова вода, світло, є опалення, задоволений споживач, значить міська влада, обласна влада працюють в напрямку житлово-комунального напрямку дуже гарно, і воно все задовольняє і всі потреби мешканців і тих людей, які приїжджають на перебування в готелі.